Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять» будуть сьогодні гостями нашої студії. Я представляю першу переможницю конкурсу Валентина Собко, вчитель української мови та літератури Бобовецького навчально-виховного комплексу Сторожинецького району. Вітаю вас на нашій програмі.
Дякую, мені дуже приємно бути зараз поряд, поряд з вами.
І ви перемогли у конкурсі, зараз вже можете поділитися своїми враженнями, як гадаєте, що допомогло вам стати переможницею і, власне, про самі етапи конкурсу.
Так, звичайно, поділюся з вами своїми враженнями. Я хочу сказати, що дуже хвилювалася перед цим конкурсом, адже хотіла гідно представити свій Сторожинецький район, свою школу Бобовецький ен ве ка і представити свої інноваційні напрацювання в рамках освітнього проєкту та проведення майстер-класу з конкурсантами.
сорок п'ять конкурсантів, так? Обрали четверо найкращих. Які випробовування ви проходили?
Перш за все, це представлення освітнього проєкту. Необхідно було показати новизну, креативність проблем, над якими ми працюємо у своїх навчальних закладах. Наступний етап – це тестові випробування, онлайн-випробування з педагогіки, психології, а також з предмету мого українська мова та література. І наступний етап – це проведення майстер-класу з учасниками, конкурсантами, щоб продемонструвати, які методи, прийоми ми використовуємо на своїх уроках. І найголовніше, я думаю, це проведення уроку у новій для нас школі з новими цікавими, активними учнями. І, звичайно ж, було приємно познайомитися з усіма конкурсантами, також співпрацювати з учнями гімназії номер один.
Цікаво зараз почути від вас, яку ж ви тему обрали для свого майстер-класу.
Для свого майстер-класу я обрала тему «Барви людської душі». Я думаю, що ця тема дуже актуальна на даний час, адже твори української літератури вчать дітей бути милосердними, бути ввічливими, бути щирими. І на прикладах прозових творів п'яти письменників я хотіла показати філософський підтекст дій головних героїв цих творів. І такими творами були притча про блудного сина, притча про сіяча, Григора Тютюнника «Повість Климко», в якій розповідається про події Другої світової війни і життя дітей під час Другої світової війни, Емми Андієвської «Казка про Яян», в якому йдеться про людей-егоїстів. І, звичайно ж, Василь Симоненко «Лебеді материнства», духовність, матір, Україна. Отакий ланцюжок можна створити за цим твором.
Валентина Іванівна, ви викладаєте українську мову та літературу. Що би ви хотіли, можливо, змінити в навчальній програмі?
Хочу сказати, що нова навчальна програма за новим державним стандартом, вона є дуже насиченою для учнів. Адже ми повинні йти в ногу з часом, і учні є сучасними, креативними, творчими, і вони повинні встигати за цією програмою. Я б зробила її менш насиченою, щоб е, дати учням можливість більше е, уроків працювати над однією якоюсь темою. Тобто зробити її менш насиченою.
Через те, що вона насичена, дозволяють учням читати скорочені варіанти, чи обов'язково мають просто всі твори прочитати повністю?
Звичайно, п'ятий-шостий клас – це нова програма, тому ми вимагаємо прочитання повного обсягу творів.
Ну, це в будь-якому випадку дуже добре, тому що дитина не зможе повністю зрозуміти твір, якщо тільки скорочений варіант буде читати.
Так, так, так. Так, звичайно, ці твори вони є малими за обсягом, тому вимагаємо повного прочитання.
Власне, зараз можете розповісти про себе, чому саме обрали собі таку професію, про ваш викладацький стаж.
Мій викладацький стаж чотирнадцять років. Я вважаю, що професія вчителя – це є моє покликання, адже тільки та людина може обрати цю професію, яка дійсно любить дітей. І з глибини усіх віків у слові «вчитель» вкладали дуже глибокий зміст. Адже ми, вчителі, одночасно є і акторами, і скульпторами, і лікарями дитячих душ. Тому я вважаю, що моє призначення – бути саме вчителем, адже я люблю дітей.
І ніколи навіть не замислювалася над тим, що, можливо, невеликих статків, невеликих прибутків ця професія приносить.
Ніколи, жодної думки в мене такої не виникало.
Але є, от, власне, якісь побажання, можливо, зараз до влади, що би хотілося змінити взагалі в навчальному процесі?
Ну, як я вже казала, ми повинні йти в ногу з часом, змінюється суспільство. Суспільство є сучасним, і от ми повинні, влада повинна якось допомагати і школам, і вчителям. І от недавно я прочитала на сайті Міністерства освіти, було проведено таке опитування, які проблеми мають школи, методичні кабінети, управління освіти. І найперше, я скажу навіть на прикладі нашого Бобовецького ен ве ка, це матеріально-технічне забезпечення, прилади для наочності. Більше хотілося б художньої літератури, саме новинок сучасної художньої літератури. От такі би були у мене побажання.
Бібліотека не поповнюється, так?
Бібліотека поповнюється, але не періодично і не так, як би нам хотілося.
Ну що ж, хочемо побажати, щоб справді щось таке змінилося в новій країні, можливо, до вас дослухаються. Нагадаю нашим телеглядачам, що Валентина Собко, вчитель української мови та літератури Бобовецького навчально-виховного закладу Сторожинецького району, була гостею нашої програми. Тільки першою гостею, ви не перемикайте, в цій студії за кілька секунд з'явиться вже другий гість.
Представляю вам другого переможця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». Це Олексій Попович, вчитель історії та правознавства навчально-виховного комплексу «Вашківецька гімназія» Вижницького району. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Звідки з'явилося таке бажання спершу взяти участь у конкурсі?
Ну, взагалі,
Це важливо для вчителя? Оце всім.
для вчителя важливо. Важливо для вчителя, тому що вчитель може підтвердити свою фахову майстерність і показати всім результати своєї роботи. Звичайно, і це підготовка не одного дня. Фактично, як для мене, це підготовка від початку моєї роботи в школі.
Правда, тут уже йде зовсім інша підготовка, її не порівняти з тією підготовкою, яка відбувається щодня перед уроками. Так? Тут треба підготуватися творчо, презентацію підготувати. Власне, я питала попередню гостю, чому вона взяла таку тему для майстер-класу, що ти взяв для своєї презентації, на чому ти хотів акцентувати увагу.
Взагалі, в нас правознавство, номінація правознавство, правознавство досить складне в школі і викладати досить складно.
І навіть творчо підійти так теж важко.
Навіть творчо підійти також важко. Але є досить цікаві теми, особливо у дев'ятому-десятому класі. Це практичне право, де діти можуть на практиці показати, як можна використовувати дані знання. На свій майстер-клас я обрав тему «Шлюб і сім'я», тому що це досить актуально. У нас в Україні, на жаль, на превеликий жаль, дуже багато розлучень, і молоді люди не, не завжди розуміють, що означає сім'я. Сім'я – це дуже відповідально, і тому потрібно їм показати, що одружитися – це добре. Один день, весілля, там, гості, але все ж таки далі йде життя, і до життя потрібно бути готовим.
Власне, мені здається, це якраз дітей і підлітків найбільше цікавить, та? Щось таке взаємовідносини, стосунки.
Так, звичайно, тим більше тема майстер-класу була націлена перш за все на підлітків до вісімнадцяти років, тому що е, кохання коханням, а життя життям.
Що далі, Олексію? Далі підготовка до вже всеукраїнського етапу, так?
Так, далі у нас підготовка до всеукраїнського етапу. Спочатку відбудеться заочний етап. Якщо повезе, то вже буде очний етап, оберуть найкращих конкурсантів і вже там в якомусь місті буде проходити цей конкурс. Скоріше за все, напевно, буде в Києві.
Хотілося б виграти? Чи, власне, оця вже перемога на обласному етапі для тебе є достатньою?
Ну, я не можу сказати, що достатньо, тому що, напевно, кожна людина хоче показати все, що вміє, не тільки в себе в школі, в районі, в області, але, напевно, і на державному рівні. Тому будемо старатися, щоб краще представити нашу область ще й на державному рівні.
Скільки часу ти викладаєш в Вашківецькій гімназії?
У Вашківецькій гімназії викладаю одинадцять років.
От досить таки тривалий час. Зараз маєш можливість нам розказати про свій навчальний заклад. Які проблеми є в закладі, як би можна було їх вирішити? Власне, чи турбується місцева влада про їхнє вирішення?
Проблеми в освіті завжди є, але перш за все це, як вже говорила попередня ваша гостя, це матеріально-технічне забезпечення. Оце найголовніша проблема, яка є у будь-якій школі. Можна викладати і потрібно викладати з крейдою, з дошкою, але час іде вперед. Діти у нас дуже обізнані, ми живемо в інформаційному суспільстві. Вони користуються вже практично всі інтернетом. І не вистачає крейди і дошки для того, щоб провести якісний урок. Потрібно відповідати на запитання, ті, які вони дають, а вони є актуальними на даний момент. Тому наш навчальний заклад досить цікавий, досить хороший, педагогічний колектив досить дружний, учні наші також треба їм віддати належне, вони мене завжди підтримують, допомагають. Особливо мій улюблений одинадцятий клас, уже випускники. До речі, я їм хочу побажати успіхів, здати З Н О на двісті балів.
Хороші побажання від вчителя. У вас є комп'ютерний клас?
У нас є комп'ютерний клас, але, на жаль, він трошечки вже застарілий, так, застаріле обладнання, є комп'ютерний клас, але все ж таки техніка пішла вперед.
Застаріле обладнання. Так, пішла вперед, просто знаю, що зараз діти самі вже хочуть, так, щоб тестування проходило на комп'ютері. Це і швидше, і якісніше. В будь-якому випадку і списати вже не можна.
Ну так, звичайно, діти хочуть бачити якийсь прогрес. Місцева влада, звичайно, і наша районна влада, слід віддати належне, вони стараються зробити все. Все можливе для того, щоб забезпечити комфортні умови, для того, щоб відбувався якісно навчальний процес. Але не все залежить ще й від місцевої влади, тому що не вистачає коштів і на місцевому рівні також.
Олексій, ти собі обрав професію вчителя. Чому так?
Ну,
Все-таки більше вчителів жінок, погодься.
так,
І в школі, напевно, в твоїй це також одразу помітно.
складається, так, так, складається е, така ситуація, що в школі завжди було більше жінок. В дитинстві ми мріємо про дуже багато. У дитинстві, наприклад, я мріяв стати юристом, але е, вже в старших класах мені сподобалася історія. Вступив в Національний університет імені Юрія Федьковича Чернівецький. Ну і відповідно вже так доля склалася. У мене мама, вчитель початкових класів Попович Людмила Васильівна, вона мене надихнула стати вчителем. Ну і звичайно, що от з одного боку і збулася дитяча мрія, тому що вчитель історії та правознавства. Щось є частинка з юриспруденції.
Ну, в будь-якому випадку в тебе не така доволі легка професія, особливо, що говориться про право, треба ж постійно читати, постійно вишукувати, що ще з'явилося нового в законодавстві.
Так, звичайно, законодавство у нас міняється, міняється досить часто, на жаль.
Але я, наприклад, особисто вважаю, що законодавство не потрібно міняти, його потрібно дотримуватися. Коли всі будуть дотримуватися законодавства, тоді буде порядок у державі. І дійсно зміни потрібно бути завжди в курсі, в курсі тих змін, які є в законодавстві.
Олексію, як гадаєш, в сучасному українському суспільстві професія вчителя є престижною?
Вважаю, що так. Вважаю, що престижна, тому що все ж таки на селі, у будь-якому селі є поважні люди, це перш за все сільський голова, міський голова, священник і вчитель. І це склалося вже так історично. І тому я вважаю, що так, дійсно професія вчителя є престижною.
Що ж, бажаємо тобі успіхів на вже всеукраїнському етапі конкурсу «Учитель року». Нагадаємо, з ким спілкувалися з другим гостем. Це був Олексій Попович, вчитель історії та правознавства навчального виховного комплексу Вашківецька гімназія Вижницького району. Не перемикайте, скоро з'явиться вже третій гість нашої програми. Представляю вам третього переможця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». Це Світлана Любарева, вчитель Чернівецької спеціалізованої школи освітні ресурси і технологічний тренінг першого та третього ступенів номер сорок один з вивчення єврейського етнокультурного компонента. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви тепер вже є переможницею конкурсу «Учитель року». Вже титул новий до чогось зобов'язує?
Звичайно. Він надає ще більше відповідальності, менше можливостей, тому що ми знаходимося в рамках, які певним чином визначають те, що ми є переможцями. І це зобов'язує нас ще більше працювати, від нас більше вимагається і більше від нас чекають.
Як гадаєте, а самі вже учні також по зовсім іншому будуть ставитися до вчителя?
Звичайно, звичайно. Більш вимогливо.
А ще більш вимогливо.
Ще більш вимогливо, так.
Ну, ви обрали собі теж таку професію, де треба постійно вчитися. Учні приходять до школи, вчаться, йдуть додому, можуть уже відпочивати.
Постійно.
У вас є школа, у вас є навчальний процес, ви приходите додому, ви далі вчитеся, тому що вам необхідно готуватися до уроків.
Звичайно, звичайно. Так воно і є.
Але ви з чогось обрали цю професію. За що її найбільше любите?
Я спочатку мріяла займатися іншим. Мріяла вступити до Інституту культури, бути хореографом, сценаристом. Але з часом я зрозуміла, що хімія мене приваблює більше. Закінчивши університет, закінчивши хімічний факультет, я бачила себе, своє життя науковим співробітником в науці. Ну і перший рік я так і працювала. Потім я зрозуміла, що щодня виконувати одне і те ж саме – це просто неможливо.
Творчості не було.
Я мріяла такого життя, коли б кожного дня тебе чекало щось невідоме, Може, не дуже звичайне, не дуже, може, й привабливе, не дуже безпечне, але щоб воно було різним. Я цього домоглася саме перебуваючи в школі.
Але є зараз в навчальному закладі все-таки можливості для творчого самореалізації?
Є, звичайно, є, і участь в конкурсі це доводить.
Готуйтесь вже до всеукраїнського етапу, так?
Готуємось, готуємось.
Є мета там також обов'язково перемогти?
Ну, про це мріє кожен вчитель. Так що,
Досягнення, нові цілі, нові планки, вони у вашій професії повинні бути завжди. Для того, щоб ніколи не втратити оцієї мотивації, так?
ну, вчитель
Як вчитель перед уроком себе мотивує? Якщо ви можете поділитися цим секретом.
мотивує, мотивує в першу чергу тим, що учень, ідучи до школи, прагне побачити, почути щось нове. Тобто, а для того, щоб здивувати учня, треба мати доволі таки серйозний багаж знань для того, щоб задовільнити потребам цього учня, задовільнити потребам батьків. І, відповідно, щоб ці учні, отримавши знання, задоволені, вийшли з навчального закладу і могли себе зреалізувати в житті.
Хімія доволі нелегкий предмет. Як вам вдається зацікавлювати учнів?
Знову ж таки, тим, що ми дивуємо учнів, тим, що є щось таке, що, ну, наприклад, всі почуття – це хімія. На одному з уроків ми виводили формулу кохання. От з'ясовується, що всі почуття кохання, острах, бажання, там, не знаю, йти, боротися за щось, мужність, навпаки, недостатня, ну, от, виваженість людини, вона все обумовлює, все це обумовлюють хімічні речовини.
Я знаю, завжди учням цікаво слухати те, коли вони можуть чимось поєднати в житті реальному, так? Що справді правильно робите, говорячи про кохання, де насправді є хімія, тоді учням стає набагато цікавіше.
Так, так. Ну, звичайно, звичайно.
Щодо новаторських підходів, ви, певно, чули, з попереднім гостем ми говорили також, що є умови в закладі для того, щоб йти в ногу з часом.
В нашому навчальному закладі є. Якщо говорити, наприклад, про ті самі комп'ютерні кабінети, то у нас їх вісім. В кожному кабінеті доволі багато комп'ютерів, ноутбуків, мультимедійних проекторів, інтерактивних дошок. Тобто наш навчальний заклад задовольняє потреби учня стосовно техніки, комп'ютеризації, інформатизації, всього нового, що є в житті.
Маєш бажання вчитися, спокійно приходь до школи.
Да, да, да. Інтернет, Wi-Fi на поверхах, різні гілки цієї сітки. Тобто, будь ласка, учні мають можливість долучитися до цієї всесвітньої мережі, поповнити багаж своїх знань, виконати всі домашні завдання. До речі, з'ясовуючи самі завдання не з щоденника, а саме заходячи в мережу.
Власне, щодо домашніх завдань. Трошечки менше їх починають задавати, чи так само, як і було колись?
Ну, мабуть, так, як було колись. От, але
Це добре чи погано? Тому що я знаю, що є прихильники тієї тези, що, мовляв, дитина повинна вчитися в школі, засвоювати там предмет, вдома вона повинна відпочивати.
ну, все ж таки в школі дитина відтворює те, що вона почула. А для того, щоб розвивати себе, самовдосконалюватися, звичайно, треба, щоб дитина працювала і вдома.
Зараз ви можете сказати про себе, що ось я можу точно сказати, я є от таким образом ідеального вчителя, чи ні? І що, власне, ми можемо розуміти під словом ідеальний вчитель, яким він є?
Ідеальний вчитель – це той вчитель, з якого учні намагаються брати приклад. І якщо вчитель стає таким ідеалом, то він не може себе вважати от, особистістю, яка не повинна розвиватися, яка не повинна самовдосконалюватися. Тобто є учні, які дійсно мене такою вважають. Вони намагаються бути схожою на мене. І це від мене вимагає ще більшої праці над собою, вдосконалення. І вчитися треба більше для того, щоб задовольнити їх потреби.
Які вчителі вам колись подобалися?
Мабуть, вчитель хімії. Творчий, креативний, з почуттям гумору, стильний, той, що слідкує за сучасними різними віяннями і вміє відповідати на любе питання учнів.
Як ви гадаєте, якими повинні бути стосунки між учнями і вчителем? Дружні, суворі диктаторські?
Дружні, дружні.
<laughs>
Учні повинні у вчителі бачити друга. Людину, з якою можна поділитися своїми враженнями, своїми проблемами, але в той же час вони повинні розуміти, що якщо потрібно, вчитель зуміє зробити і поставити все на свої місця, розставити всі крапочки. Тобто учні повинні відчувати силу, волю вчителя, але і е, намагання вчителя розташувати до себе учня таким чином, щоб бути їм другом.
Скажіть правду, в кожного вчителя є свої улюбленці чи ні?
Звичайно, вони є. Але я намагаюся до всіх відноситися рівно. І до улюбленців, і для тих, яких я вважаю, що їх треба вдосконалювати.
Власне, якщо говорити за саму систему, дванадцятибальна система зараз в школах, так?
Так, так.
Як ви гадаєте, вона є кращою, ніж та, що була колись, п'ятибальною?
Да, да, вона краще, тому що більше нюансів оцінити дитину, більше е, градацій для того, щоб кожний крок дитини можна було м, дитині сказати дякую, але ти можеш краще. Тобто всі ці дванадцять балів, дванадцять сходинок, які дитина може е, подолати, вивчаючи той чи інший предмет.
І, власне, є щось в навчальному процесі те, що б вам хотілося змінити?
Ну, хотілося, звичайно, як і кожному вчителю, щоб його предмет вивчали довше, більше, по кращих підручниках, щоб були сучасні не тільки засоби навчання технічні, а щоб це були сучасні лабораторії, і щоб хімію вивчали не по дев'ятий клас включно, а до дванадцятого, до дванадцятого класу.
Колись мені моя вчителька математики казала, що математика – це найголовніша наука, вона є царицею науки. Ви так само кажете про хімію?
Ну, звичайно.
<laughs> Ну що ж, я...
Хіба можна казати інакше?
Напевно, так і має бути. Вчитель кожен повинен підносити в очах учнів свій предмет. Я бажаю вам так само успіхів вже на наступному етапі конкурсу.
Дякую.
Нагадаю, що Світлана Любарева, вчитель Чернівецької спеціалізованої школи, освітні ресурси і технологічний тренінг першого та третього ступенів номер сорок один з вивчення єврейського етнокультурного компонента, була третьою гостею нашої програми. Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.